Мої інсайти за десять ранків, які я починала з малювання. Маленька ремарочка, це був мій власний челендж, який я хотіла для себе провести, щоб зрозуміти, як зміняться мої ранки, якщо я буду починати їх з малювання. З того, що мені дуже подобається і на що в мене завжди не вистачає нормального часу. Перше – це настрій на весь день. Дійсно, коли я починала свій ранок з малювання, в мене був прекрасний настрій на весь день. Знаєте чому? Тому що я почала ранок з улюбленої справи, на яку в мене завжди бракує нормального часу. Другий такий мій інсайт – це те, що я малювала те, що б я ніколи по факту не намалювала. Ну, взагалі мені не прийшло в голову таке намалювати, тому що як в мене взагалі відбувалося? Кожного ранку я вставала, листала Pinterest, і яка картинка мене надихне, ту я й намалюю. Або змалюю, або щось подібне намалюю, або якось інтерпретую в себе. Знаєте, це ранок, коли ти ще не сильно в справах, не розумієш, що до чого сьогодні, який у тебе ще настрій, такий, знаєте, коли він трохи нулячий, він ще і не туди, і не сюди. І якраз тут вилазить твоя підсвідомість, ти вибираєш картинку, яка от конкретно зараз там відсвічує якось тебе. Да? І таким чином у мене були роботи, які я дивилась, думаю, ого, круто, що я таке намалювала, бо я, ну, реально за нього ніколи не сіла. Тим паче, оцей мікс матеріалів, який я робила, там пастелі, акрил, акварель і пастель і тому подібне, я, ну, дуже рідко використовую. А тут, конкретно зранку, оці п'ятнадцять хвилин я просто давала політ собі фантазії. Третій, <laughs> немало важливий для мене пункт, як для ес ем ем, в мене завжди протягом десяти днів був контент для соцмереж. Я могла це відео проподати як просто своє хобі, як щось із своєю особистістю, якось його прикольно, круто зняти, щоб протранслювати, що в мене є круті зйомочки, навики зйомки. Ну, купа ідей з цим всім, а головне, в тебе є матеріал, з чого ти можеш робити це. Четвертий такий момент – ти малюєш кожного дня. От реально, ти малюєш кожного дня. Я знаю, що дуже важко малювати кожного дня, шукати час, налаштуватися, особливо коли в тебе вже такий активний день. Ти багато що зробив, і тобі важко зібратися, то не вистачає сил, то енергії, то бажання, і тому подібне. А тут ти починаєш свій ранок з цього, тобто в тебе вже такий самий, в скобочках, да, важливий пункт із другорядних своїх бажань вже готовий, зроблений. І ти далі просто кайфуєш вже від іншої роботи, тому що те, що ти хотів взагалі зробити за день, да, такого для себе прокайфувати, вже зранку зроблено. От реально, мені дуже сподобалось. Я зараз призупинила цей челендж, тому що дуже активне життя і реально не встигаю, того що під кінець челенджу я вже малювала буквально стоматолога в черзі, ну, щоб не пропускати ранки, бо тому що я утром проспаюсь, бігом це все збираю, їду, розумію, що я хочу помалювати, кладу з собою блокнотик, такий малесенький в мене є.
І олівець, і сиду в чергі, там щось накидаю, якісь там персики, в мене, здається, було щось таке. П'яте, трішечки так повторюсь, картини, які ти малюєш, це твій внутрішній стан. От конкретно зранку це повністю тебе підсвічує, як і що в тебе зараз відбувається ось тут, ось тут. Тому це навіть така, знаєте, саморефлексія. Ти можеш сісти і проаналізувати картини. Я так робила, тому що коли я на другий день намалювала картину, яку б я ніколи не намалювала, ну, взагалі якось не мій стиль, не моє бачення, то я дуже багато для себе усвідомила, свої почуття, що я відчуваю, що я хочу, що картина мені це несе, і я прям реально її зберегла. Це, напевно, одна з десяти картин, яка реально для мене така цінна. Тому це круто. Це такий, знаєте, як спосіб подивитися і заглянути в себе, що там відбувається внутрі. Я надіюсь, вам було це відео цікаве, можливо, комусь корисне. Зараз трошечки поділюсь взагалі системою, як я малювала протягом десяти днів, а ви надалі, можливо, її спробуєте. Перше, я або ввечері, або зранку вибирала, що мені намалювати. Я гортала Pinterest, вибирала картинку, яку змалюю, або яку буду переробляти, або просто надихалася. Другий момент, я не обмежувала себе ні в матеріалах, ні на чому малюю. Тобто це могли бути і великі формати, і маленькі формати, і мікс будь-яких матеріалів, от до чого в мене сьогодні потягнеться рука. Третій момент, я виділяла собі п'ятнадцять хвилин, от реально п'ятнадцять хвилин. Моя задача була промалювати п'ятнадцять хвилин. Якщо картина не завершена, і я не хочу її завершити, мені так ок на етапі скетчу, вона залишалась так. Якщо я хотіла її якось доповнити, додати кольорів, я продовжувала або потім вечором вже домальовувала, якщо було бажання. І третій момент, те, що обов'язково я робила після картини, я прям сиділа на неї дивилася, якщо є час. Якщо ні, то я фотографувала, а потім передивлялася. Що взагалі вона несе? Про що вона? Чи це, звичайно, просто скетч, щоб я там намалювала там просто для галочки, бо такі теж були, чи це реально якесь е, усвідомлення моє, якась емоція, якась там мрія, бажання, там, ну, будь-що, там були різні ситуації, і просто аналізувала її, і виписувала якісь собі інсайти, натхнення, емоції, і навіть могла з цього зробити сторітел. Тому, якщо ви хочете також почати свій ранок якось незвичайно, без телефону, без розмов, без якогось кіпішу, встаньте трішечки раніше, виділіть п'ятнадцять хвилин і помалюйте щось. Будь-що. Такі ранкові практики також можете поділитися в коментарях, мені буде цікаво почитати і, можливо, я щось спробую і потім з вами також поділюсь цим.